Доти, доки буде існувати Російська імперія, саме не Росія як держава, а імперія, доти ми будемо мати постійно сусіда ворога, який свідомо чи підсвідомо, але буде прагнути поглинути Україну. Це може бути здійснено не лише тільки військовим шляхом, це може здійснено і економічним, і політичним. Чекати найближчими роками, підкреслюю, роками, що стосунки принципово між Росією і Україною зміняться, я в це не вірю. Це буде тривати доти, доки буде існувати Росія як імперія, з імперськими прагненнями, з імперським мишленням.
Нам не может быть безразлично, нас не может не беспокоить то, что в ряде стран, преследуя политические цели, целенаправленно разрушается система образования на русском языке. Будем и дальше поддерживать стремление российского зарубежья к расширению общего информационного пространства. Сегодня русскоязычные средства массовой информации представлены более чем в 80 государствах. Принципиальная задача – надежная защита соотечественников от любых форм дискриминации, обеспечение их законных прав и свобод. В том числе речь идет о таких ключевых правах, как возможность изучения родного языка, сохранение культурных и духовных традиций. Люди, по разным причинам оказавшиеся вне России, должны быть твердо уверены: мы всегда будем защищать ваши интересы.
До речі, ситуація з точки зору історичної перспективи в тодішній Німеччині і в сучасній Росії, вона дуже схожа. Справа в тому, що після укладання миру, після Першої світової війни, по-перше, Німеччина відчувала, ну, я маю на увазі імперія німецька, відчувала величезну образу, як ляпас від цього світа, бо, по-перше, поразка в війні, по-друге, втрата багатьох територій, заборона мати армію. Це все сприймалось великою кількістю людей як персональна образа. По-друге, шалена економічна криза. Якщо порівняти зараз ситуацію, яка існує в Росії, а точніше повернутися до того, яку Росію отримав Путін, то вона дуже схожа з ситуацією, якою була Німеччина.
На розсуд імперців втрачені великі території, які вони вважають своїми. Це і Україна, і Білорусь, і Казахстан. По-друге, шалена економічна криза. На той час можна подивитись навіть хроніку документальну, в якому економічному стані перебувала на той час Росія. І в черговий раз знайшлась людина, яка, ну, на превеликий жаль, знов-таки, заграючи оціми імперськими настроями свого народу, не знайшла нічого іншого і нічого кращого, ніж запровадити ідеологію повернення до імперського мишлення. Оце ми і зараз наслідки так само вбачаємо. До речі, це може й дати відповідь на запитання, коли зупиниться Путін.
После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань, к родным берегам, в порт постоянной приписки, в Россию.
Я задавав одне єдине питання. Добре, от, Велика Росія, а в чому ваша велич? Мы самые большие. Кажу, окей, но і все. Жодних ніяких об'єктивних відповідей вони надати не могли. Але внутрішнє відчуття, що вони великі і вони праві в усьому, і саме вони мусять впливати на правила світової гри, оце їм притаманно і присутнє.
Гражданская, трудовая, ратная доблесть российского народа подтверждена многими победами и свершениями истории. И сегодня для нашей огромной многонациональной страны чувство патриотизма, любви к родине поистине бесценны. Эти высокие качества, твердая гражданская позиция людей держат, скрепляют единство и суверенитет страны. Конечно, для
Але я щиро вірю в те, що от в такому існуючому стані, в якому зараз перебуває Росія, вона врешті-решт зміниться. І зміниться не в сторону збільшення своїх територій. Якщо нам вдасться втримати рівень запроваджених санкцій проти Росії ще рік-два, а я вже не кажу про те, якщо нам вдасться домогтись збільшення рівня цих санкцій, то економіка Росії, вона не витримує такого натиску.
Объем российской экономики увеличился в 1,7 раза. Почти в два раза выросла российская экономика. По паритету покупательной способности она стала занимать пятое-шестое место в мире. Российская экономика. <laughs> Точно совершенно в там, 10, уж не говоря о том, что 15 лет назад мы бы не могли ответить на те санкции, которые ввели в отношении России ответными мерами, скажем, в области сельского хозяйства. Мы не смогли бы закрыть свой рынок для сельхозпродуктов тех стран, которые недружественно поступили в отношении нашей страны, потому что мы не могли обеспечить собственный рынок своими собственными товарами. А теперь мы можем.
Это Воронежская область, Аннинский район и село Архангельское. И сейчас мы находимся на одном из предприятий одного из крупнейшего производителя молочной продукции в нашей стране, компании «Молвест». Скажите, вот с какими проблемами, с какими вопросами вы пришли сегодня?
Наше беспокойство сегодня вызывает отмена санкций. Если санкции уберут, то наша продукция будет на рынке просто не востребована. У нас существуют также обязательства перед банками, кредиты, которые мы брали. Если пойдет продукция иностранная, то <coughs> дешевая, то мы не сможем, к сожалению, вернуть эти кредиты. И получается тогда, что нам хана. Спасибо.
Нет, ну, это, так понимаю, не вопрос, а
Крик души.
вы ситуацию обрисовали и сказали то, что вас волнует.
Вони вже прожрали свій той ресурс національного порятунку, чи як вони там його назвали, вони вже дожирають золотовалютні резерви. За їхніми ж оцінками, їм ще вистачить до лютого місяця, не більше. За аналізом фахівців нафтового ринку на цей рік, ну, на прийдешній рік, прогнози невтішні, стрімкого зростання цін на нафту не передбачається.
Там никакого другого первичного энергетического источника, кроме газа, в мире нет. Ну, кроме что атомной энергетики. Но здесь тоже очень много проблем и противников этой атомной энергетики. У газа нет таких противников. Но есть страна, которая, безусловно, является лидером по запасам газа. Это наша страна, Российская Федерация. И
І якщо от все це економічне навантаження, воно буде підтримуватись на належному рівні, то всередині Росії почнуться ті процеси, Так, які я не знаю, як ви, а от я їх спостерігав в 90-х роках. Варто згадати і дві чеченські війни, і ті події, які відбувались в Татарстані, в Башкортостані, на Далекому Сході, в Калінінграді. Ледь-ледь Єльцину вдалося втримати Росію від розпаду. Звісна річ, прийдеться рахувати з тим, що Росія – це величезна ядерна держава. І тут все людство буде наражатись на величезну небезпеку щодо контролю над ядерною зброєю. Про це ніколи не треба забувати. Наші і западні партнери, і американські, вони не в захваті від можливості розвалу Росії на якісь складові частини, саме з тої точки зору, що можливо втрачання контролю над ядерною зброєю.